Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 10 квітня за Юліанським календарем та 23 за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять мучеників Терентія, Помпія, Африкана, Максима, Зінона, Олександра, Феодора та інших 33 мучеників. Також мучеників Якова пресвітера, Азадана та Авдикія дияконів персидських, священномученика Григорія V патріарха Константинопольського, священномученика Флегонта Понгільського пресвітера, мученика Димитрія. Святі мученики Яков пресвітер, Азадан та Авдикій диякони постраждали в Персії в IV столітті під час правління гонителя на християн Сапора. Довгий час їх тримали у в'язниці, потім, роздягнувши догола, вложивши їхні ніздрі гірчицю з оцетом, повісили на цілу ніч на мороз. Після цього їх знову ув'язнили та морили голодом і в кінці обезголовили. Заручившись молитвою святих мучеників, які показують нам приклад вірності Богові, незламності, терпіння, будемо і ми проявляти ці якості та будемо вірними нашому Небесному Отцю. Їх молитвами допоможи нам, Боже. У книзі Притч сьогодні ми читаємо наступні слова. Справедливість та правду чинити для Господа – це добірніше за жертву. Муж гордого ока та серця надутого несправедливий, а світильник безбожних – це гріх. Думки пильного лиш на достаток ведуть, а всякий квапливий на збиток. Набування майна язиком неправдивим – це скороминуща марнота шукаючих смерті. Насильство безбожних прямує на них, бо права чинити не хочуть. Дорога злочинця крута, а чистий прямий його чин. Ліпше жити в куті на даху, ніж сварливою жінкою в спільному домі. Лихого жадає душа нечестивого, і в очах його ближній його не отримає милості. Як карають глумливця, мудріє безумний, а як мудрого вчать, знання набуває. Додому свого приглядається праведний, а безбожний доводить до зла. Хто вухо своє затикає від зойку убогого, то й він буде кликати, та не отримає відповіді.
Таємний дарунок погашує гнів, а неявний гостинець – лють сильну. Радість праведному правосуддя чинити, а злочинцеві страх. Людина, що зблуджує від путі розуму, у зборі померлих спочине. Хто любить вино та оливу, той не збагатіє. Безбожний то викуп за праведного, а лукавий за щирого. Ліпше сидіти в пустинній країні, ніж сварливою та сердитою жінкою. Скарб цінний та олива в мешканні премудрого, та нижчий безумна людина його. Хто женеться за праведністю та за милістю, той знаходить життя, справедливість та славу. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.